Друге підборіддя, розмитий контур обличчя, немає чіткого овалу. Коли ви фотографуєтесь, то шукаєте потрібні ракурси, щоб приховати це. І що найголовніше, жодні масажі, креми чи навіть схуднення не дають вам бажаного результату. Я розумію, як це дратує. І сьогодні я розповім вам, як можна отримати ідеальний, чіткий V-овал без довгого відновлення та травматичних операцій. Проблема нечіткого овалу обличчя виникає не лише у віці сорок плюс, як багато хто думає. Цей чіткий кут між шиєю та підборіддям отримав назву кута молодості, але насправді ця проблема може турбувати і в досить молодому віці. Чому це відбувається? Генетика, якщо у вашій сім'ї є схильність до пухких щічок або другого підборіддя. Також це може бути анатомічно низькою розташованою під'язиковою кісткою. Жирова пастка, ви худнете, але жир у зоні підборіддя не зникає. Набір і втрата ваги, коли жир відкладається в зоні підборіддя, він не завжди зникає разом із загальним схудненням. І я впевнений, якщо ви дивитесь це відео, вас турбує ця проблема. Я знаю, що ви вже пробували масажі, креми, а може навіть і ліполітики, але результат або мінімальний, або взагалі відсутній. А пластична операція здається надто серйозним кроком, правда? Які страхи вас зупиняють? Боїтеся, що процедура буде болючою? Хвилюєтесь, що ефект буде неприродним? Не хочете тривалої реабілітації? Я хочу вас заспокоїти. Сучасні методи дозволяють уникнути цих проблем. Формування V-овалу в клініці ANACOSMA триває всього одну-дві години. Може проводитись як під місцевою анестезією, так і під загальним знечуленням. І головне, результат виглядає абсолютно природно. Отже, що це таке? Формування V-овалу – це пластична операція. Першим етапом ми проводимо ліпосакцію цієї зони, забір зайвого жиру через невеликі проколи, які з часом стануть непомітними. Другий етап – це встановлення спеціальної хірургічної лігатури, яка зафіксовує тканини в потрібному положенні та сформує цей чіткий та виразний кут молодості. Вони створюють природний ефект ліфтингу, тобто ніякого ефекту штучності, лише молодий та свіжий вигляд. А тепер головне питання – коли ви побачите ефект? Результат видно одразу після операції, але реабілітаційний період ще попереду. Хоч операція і малоінвазивна, тобто не травматична, певний реабілітаційний період все ж присутній. Вам потрібно буде протягом двох-трьох тижнів носити спеціальну компресійну пов'язку в зоні проведення операції. В цей період ми проводимо спеціально розроблену реабілітаційну програму, яка пришвидшує ваше відновлення. А найприємніше, що цей результат тепер з вами на довгі-довгі роки. Які основні переваги цієї методики? Мінімальне втручання, максимальний ефект. Жодних розрізів, шрамів чи довгої реабілітації. Процедура виконується через невеликі проколи, через які вводяться спеціальні фіксуючі нитки. Це дозволяє миттєво підтягнути тканини та сформувати чіткий овал без зайвого травмування шкіри.
Методику виконує пластичний хірург в умовах операційної. Це не косметологічна маніпуляція, це операція, яку проводить сертифікований пластичний хірург. Це гарантує високий рівень безпеки та професійний підхід. Без наркозу або під седацію, вибір за вами. За бажанням процедура може бути виконана під місцевою анестезією без загального наркозу. Для тих, хто хоче максимального комфорту, можливий ксеноновий наркоз. Інноваційний метод, що забезпечує легкий, швидкий вихід із стану сну та додатково антистресовий ефект. До речі, цей вид наркозу в Україні представлений тільки в нашій клініці. Преміальний сервіс та швидке відновлення. Ми не просто проводимо процедуру. Наша команда супроводжує пацієнта на всіх етапах відновлення. Унікальні реабілітаційні програми дозволяють повернутися до звичайного життя ще швидше. Якщо вас турбує нечіткий контур обличчя, якщо ви більше не хочете маскувати друге підборіддя або редагувати фото перед тим, як запостити його в Інстаграм, час діяти. Чекаю вас на консультацію в клініці ANACOSMA. Записатись можна за посиланням або за номером телефону під відео. А тим часом підпишіться на канал, щоб отримувати більше корисної інформації про красу від професіоналів.